Продолжение. Ребят, вибачте за то неудачне відео. Что мы тут делаем? Тигр, ну не стесняйся, ну, ну тут как бы люди смотрят. Вибачте за то недорозуміння в кінці прошлої серії, як я пукнув. Я думав, буде тихенько. О! Іди сюди! Я боюся. Так, мені треба залізти до когось в хату. От воно ось хата, і в них цей є така штука, вишка називається. Вони тут понавісювали одежу. Щас прийду, подивлюся. А! О! Тігра не видно. Ай! Ай! Мене тігр вдарив. А ну йди сюди. О, тігр! Ой, тігр. Дивіться. Тігр. Тігр пішов у ліс. Фу. Фу. Ех. А у цього треба закопати. Де? Йдемо. Так. <clears throat> Дай мій пістолет. Фух. Треба, щоб завжди він був заряджений. Бо вдруг ще бешеных собак встрічу. Фух. Оце да. А що цей тігр коло моєї бази? Ось. Він на кота якогось похожий. А, я поняв. Це син льва і тігра. Лев поженився на тігриці, і в них дитина родилася. Ось такий тігр. Запишемо, що я спас мир від тігра, і тігр пішов назад в ліс. Тут якісь дебільні звуки іздає, звісно. Я забувся. Я ж школьник. Мені писати треба. Я тетрадку свою не взяв. Щас я збігаю. Цей піду, наверно, в цей. Ну, в город сейчас збігаю я. Ви поки постоїте отак ось отут. А я ж не зможу вас поставити. Ти отак вас поставлю. Та ні, я вас отут оставлю. Так де моя тетрадка? Де моя тетрадка? А.
Так, це моя тетрадочка школьна. Зараз будемо писати. Які там уроки мені задали. Серіал вийде дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого лютого. Цілу сторінку списати надо. Ненавижу диктанти. Тигр. Ох, слава богу, написав я цей диктант. Озвучка уже нормальна. А ну, конечно, сериал. Может, тигра то реально пристрелить, пристрелить? Ну, думаю, не надо його. Що. Кстати, сериал шесть плюс. Мені то вже сім. Я запишу, що все-таки тигр да, на мене не нападає. Ну, там трошечки кусав в городі, но... Но... Вообще... Ну, не сильно кусає. Так уже куснуть. Ну.
Я вам набрехав. Серіал називається "Як приручить тигра". Бачу, тут є річка, да? Що за звуки були? Я лучше тигра намалюю. І там сидить так, як діловий такий. Тільки тигр якийсь странний там, звісно. Вуха странні дуже. І він на кота дуже сильно похожий. Щось буде страшне, бачу. Точно, о чому я читав в інтернеті. дев'ятнадцятого числа ночью буде потасовка животных. І вже довольно пізно. Мені кажеться, там іде лев. Ой, не лев. Ну, папа його. Да, лев. І мені кажеться, що хтось може погибнути. Ну, мені кажеться, що він в потасовці погибне. Ви, ви бачите, який малий.
До бачу, що він знає, що буде потасовка. Він жде свого отца. А я не буду. Я не хочу його бачити, не хочу вам його показувати, бо мало ли там. Лев там замітить мене. Лев мене не замітить. Ребят. Ай! Ну, я його ще не сильно приручив, но він вже наполовину, ну, не б'є мене. Там трошечки. Но потім в кінці він буде моїм. М, Це похоже на як приручить дракона. А це буде як приручить тигра. Я примерно нам показували картинку то його папи. Льва. Ло той, хто його сфоткав, той не вижив, бо той лев замітив його, ну ви поняли. Ах, тигр опять пішов в город. Ну він нікого там не з'їсть. Ну, бо как би мене ж він не з'їв. Хоча зачем я туди йшов туди, що жертвував своєю жизнью, жизнью, якщо він і так нікого там не уб'є, бо, ну, якщо б він когось убив там, то первого би мене, бо він мене самого первого побачив. Ну, може, він вже ходив в гори, якщо знає туди дорогу.
Лучше я піду за ним. А, він воно ліг собі отдихать. Що ти лежиш там? В натурі ліг собі, воно. Бачите його вушко трошечки. Воно лігся чисто собі там. Ось так цю одежу. Що ти тут лігся, Левчик? Чи як ти там, чи тигрик? О, о, даже чипси є. Ну що ще? Надеюсь, тусовка буде недовга і не громка. Так якщо що, я прямо зараз можу його замочити. Одним пестиком його не замочить. Ой. Моя птичка. Можна і сирой поїсти. Що з'їв? Можна далі малювати. Ой-ой-ой-ой, вибачте.
Це він. Він стукає в двері. Я йому не відкрию. Но по-любому його син йому відкриє. Я возьму пістолет і все. Я йду в город, бо тут може бути опасно. Потасовка буде не скоро. Потасовка буде через два ровно часа. А може і через час. Я не знаю. Тут такі дома, такі дома. Великі. Ось як залізти в цей дом. Я не понял, тут десь деньги були, які я должен забирати кожен день. Я не понял. А, ось записка якась. Грошей поки немає. Держіть цей пакетик. Ну, пакетик. А що в тому пакетику? Якась маленька кружечка. Ой, Нова. І це браслет чим положили. М, Та якщо чесно, мені все не надо. У мене ж там у знакомого друга день рождения буде скоро. То думаю, не знаю, що йому подарить. Шупики положу йому. Такі ось. Так. Що ж йому ще подарить? То? О, може, тигра положить в коробку? Я думаю, не знаю. О, а, карту мира. Там наче прийшов папа. Ту-ду! Як не прийшов, ну і слава Богу. А коли він прийде, то ж прийде нам ще сюди сила. Ось то і карта.
Ой, це не карта мира. Це якась. Це алфавіт. Оце. А, в мене ж знайомих сьогодні двоє в мене є. А це там малий є знайомий такий. Йому це понадобиться, думаю. Так. А йому в яку коробочку, в який пакетик все зложить? Бо в мене пакетиків вже немає. Ай. Та думаю, так, в руках принесу. Не обідеться ж, надіюсь. Що ж ще старшому своєму другу подарить? Він писати вміє, він писати любить. Це, думаю, йому понадобиться. А мелкий, малий, малювати любить дуже сильно. Такі фломастери, думаю, йому підійдуть. Ах. Крас, класні, класні фломастери. Так, альбом. Малому надо. Що ще старшому то подарить? А, старший англійську мову дуже не знає і не любить її вчити. Старшому ось така книжечка англійська підійде, думаю. Що ще старшому то подарить, то а? Ви думаєте, чого я беру все без спросу? Я тут работаю, я тут можу брати все, хоч ці маркери взяти і не вернуть. О! Все, у мене повторка колись дуже давно попалась. Малому подарю. Він теж колекцію, колекцію собирає. Так. Думаю, в принципі, все. Так, сейчас. А ще малому два чупика. Не в старшого день рождения раньше, так що я ж можу сюди зложити старшому, будь у нього на день рождения, а потім пізніше прийти з цим же.
Так, старшому це все. І що, так мало подарків я старшому подарю? То йому ж треба більше. Що ж це так мало подарків? А. Він теж малювати вміє, але в нього є такі ж самі фломастери, як оті я йому подарив. Я йому ось подарю розкрасочку Kittens, зоопарк і ліс. Йому подарю. О, ну, обрадується. Так, і ще ось таку розкрасочку я йому подарю. Може, це малому подарить? Так, подарю малому. Так. Малому треба табличку множення. Він в школу другий клас ходить. Ну, він ще такий маленький, сім год десь йому. Що ж йому ще їм подарить? Та? Так. Малому, я думаю, розкрасочку таку ще подарю. Ось таку малому. Та я думаю, все вже. Малому більше нічого не буду дарити. А цьому все що таке. Таке для водних розкрасок не, не влізе. Ще пакетик одну. Що ж ще подарить? О. Так, він ліпить любе. Пластиліни йому такі. Так. Браслетик. Сюрикен. О. Сюрикен, думаю, дарити йому не надо. Сюрикен игрушечный. Це я собі оставлю. Я йому ось такий браслет подарю. Де ти шо, ще? Що з цим браслетом? Ой, хтось уже його, бачу, додому до себе брав. Хтось уже його брав. Ось такий браслет. Бачите?
А ще конфет накидаю сюди, щоб красиво було. У мене мало конфет. Так що буде ще кіндер шоколад з ложечкою. Ну, так ось. Такі конфеты, поняли? Так. Ручку. Ще одну ручку. Йому подарю. Ну і красну ручку, клей, конечно же. А як же без клея? Клей. Линеечка. Так. Давай ему фломастеры дам. Ще такі класні. Ну ще! Такий класний подарок. Я б собі такий хотів. Жопка. Жопка. Так, вот такі штучки, це типа челики. Їх можна отак вставляти, отак кудись. Отак, поняли? Така от. І вони для красоти будуть там, а потім можна купити платформу спеціально отак, і вони будуть типа бігати. Тож, типа, їм треба буде вибити друг друга. Ось у мене таких я їх залазив сюди, перевернувся, у мене таких багато. Це, це, кстати, не тільки люди купляють. Це вони купляють для всіх. Ту кружечку йому сюди дам. Отак ось. І це. Кружечку таку. Мій друг теж живе в Китаї, в Україні. І він мечтає поїхати в Україну. І я йому положу такий білет в Україну. Хай исполнить свою мечту, поїде в Україну. Я последній білет купив. Ось такий Лего Чудик. Не знаю, хто його купив. У нас всі тут всі недолюблюють Лего, бо всі кажуть, що що то таке, що то воно, що воно. Я просто взяла, розкидала, потім встав, і все, і плаче. Не знаю, хто його сюди приніс.
Хтось купив і привіз. А чому вони дітям своїм не дарять оце такі игрушки? Привозять їх чисто сюди. О, я тоже, если честно, не люблю Лего. Ну, і де той маленький кусочок? Буде без шляпи все. А, та я шляпу положу все отдельно. А що так? Так. І такий один бубенчик. О, у нього вже через тридцять дев'ять минут день рождения. Так, карандашик ще один. І маленький фломістер. О, хе! Ну вообще, який класний. Все, поставлю. А, не, а, а не, день рождения праздную, праздновать будуть аж завтра. Там щось не вийшло, а їх батько не буде на день рождения, бо по роботі там в нього не виходить. М, Понятно. Та ні, малому, думаю, чупа-чупси не буду давати. Бо він їх він їх з бумажкою з'їсть. Що я їх положу їх до старшого, короче, все. Буду ждать.